На кожні десять людей, у яких виявлено пухлинне ураження печінки, лише у двох пухлини є первинними, вісім з десяти мають вторинні метастатичні пухлини. Що стосується первинних пухлин, то найбільш розповсюдженими є гепатоцелюлярний рак або карцинома, походить з клітин печінки, та холангіоцелюлярний рак, походить з клітин жовчовивідних шляхів. Гепатоцелюлярний рак здебільшого дві хвороби в одній, так як майже завжди виникає на тлі цирозу печінки. Цироз – це вторинні зміни тканини печінки на тлі хронічного запалення, що виникає або на тлі вірусних гепатитів Б та С, або на тлі токсичних речовин, алкоголь, хімічні сполуки тощо, чи аутоімунних хвороб печінки. Вибудовується послідовний ланцюжок гепатит, цироз печінки, гепатоцелюлярна карцинома. Холангіоцелюлярний рак не має чіткої прив'язки до цирозу печінки і зазвичай виникає без обов'язкових передумов. Як і серед інших онкологічних захворювань, первинні пухлини печінки мають чотири стадії. Різниця між першою, другою та третьою стадіями полягає в місцевому розповсюдженні пухлини в тканини печінки від найменшого до найбільшого. Четверта стадія характеризується наявністю віддалених у інші органи метастазів. Гепатоцелюлярний рак виявляють разом з цирозом печінки або на тлі існуючого цирозу, тому специфічних симптомів раку немає. Спільними симптомами для цих двох в одній хворобі є збільшення в об'ємі живота, тяжкість у правому підребер'ї, загальна слабкість, жовтушність шкіри та склер, а також кровотечі з варикозно розширених вен стравоходу, що зазвичай виникають як ускладнення цирозу. При холангіоцелюлярному раку симптомами можуть бути дискомфорт та біль у правому підребер'ї, втрата маси тіла та апетиту, жовтушність шкіри та склер. Діагностична програма у людей з цирозом печінки полягає у регулярному скринінгу, що включає моніторинг вірусного навантаження у випадку вірусного походження, ультразвукового дослідження печінки, консультацій лікаря-інфекціоніста. У випадку, якщо за даними ультразвукового дослідження є підозра на утворення печінки, наступним діагностичним кроком є виконання комп'ютерної томографії або магнітно-резонансної томографії і за наявності пухлини гістологічне підтвердження шляхом біопсії. Аналогічним алгоритмом доцільно користуватись при холангіоцелюлярному раку. Більшість пацієнтів з гепатоцелюлярним раком не є кандидатами для хірургічного лікування. Це пов'язано з двома основними проблемами – тяжкість цирозу печінки та розповсюдженістю пухлинного процесу. Пацієнтам з пухлинами невеликого розміру може бути виконано хірургічне лікування або часткове видалення печінки, або трансплантація печінки. При помірному розповсюдженні пухлини з наявністю цирозу середнього ступеня основним методом лікування є введення хіміотерапевтичного препарату з перекриттям кровотоку до відповідного вогнища.
Трансартеріальна хіміоемболізація. При розповсюджених формах методом вибору є системна терапія, імунотерапія, що є аналогом хіміотерапії, проте з іншими механізмами дії. У випадку розповсюджених стадій пухлини у поєднанні з термінальними формами цирозу специфічне лікування не застосовується. Основним методом лікування холангіоцелюлярного раку є хірургічний, а саме часткове видалення печінки. Іншим методом лікування є хіміотерапія, яка може застосовуватись як до операції, так і після неї, а також у випадках, коли хірургічне лікування не показане. Інші методи лікування малоефективні, специфічна реабілітація після лікування даних видів пухлин відсутня. Існує два основних шляхи звернення за спеціалізованою допомогою: скерування від сімейного лікаря або вузького спеціаліста, інфекціоніст, У З Д-спеціаліст, гастроентеролог, хірург, що виявив дану патологію, та пряме звернення через месенджери, телефон або пошту. Я надаю консультативну допомогу, а також спеціалізуюсь у лікуванні даної патології.